Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, єврокубки однозначно виснажують. На минулому тижні клуби, які билися посеред тижня в єврокубках, на вихідних повтрачали очки в своїх національних чемпіонатах. Причому це явище було масовим, тому що траплялося по всій Європі. Були як несподівані, так і сенсаційні результати. Про переважну більшість ми сьогодні з вами поговоримо. Стартуємо з України. Заключний тур прем'єр-ліги в цьому році. Тур 17-й, Полісся Шахтар 1-0 за командою Житомира. 91-ша хвилина. Захисник Полісся Богдан Михайличенко приносить 3 бали для своєї команди. Причому житомиряни встановлюють дещо історичний результат, оскільки стають першою командою в історії прем'єр-ліги, яка в 4 поспіль матчах проти Шахтаря не пропускає. Дійсно, команди зіграли 4 матчі в УПЛ і жодного голу Полісся не пропустило. Ось так рік завершився для Шахтаря. Несподіванка також трапляється в сусідній Чехії, де учасник Ліги Європи Славія зазнає першої поразки в чемпіонаті. Трапляється це лише в 19-му турі. Виїзне фіаско 0-1 від Тепліце. Господарі забили на першій хвилині другого тайму, після чого від Славії аж 14 ударів по ворота супротивника, але бодай зрівняти рахунку не змогли. Тим не менше, незважаючи на цю поразку, лідерству Славії в чемпіонаті Чехії поки що нічого не загрожує. 7 балів переваги над найближчим переслідувачем. Тепер до Хорватії, до столиці цієї країни Загребу, в якій в рамках 17-го туру відбувалося дербі. Локомотив Загреб, Динамо Загреб. Поразка команди з Ліги Чемпіонів 1-3. Всі 4 голи були забиті ще в першому таймі, в другому динамівці нічого не змогли зробити. Прикра поразка, але не критична, тому що конкуренти в боротьбі за першу сходинку також повтрачали очки. Тож відставання Динамо від першої позиції 7 балів. Тепер до квітучих Нідерландів, де в рамках 16-го туру тамтешньої Ередивізії Херенвен виграв у учасника Ліги Чемпіонів ПСВ Ейндховен 1-0. Все вирішив гол на 73-й хвилині. Він на рахунку румунського легіонера Херенвена Йона Нікулеску. ПСВ хоч і програв вдруге в цьому чемпіонаті, але вперше в чемпіонаті не забив. Ось так багато сил забирає Ліга Чемпіонів. І конкуренти в боротьбі за лідерство цим скористалися. На 6 балів тепер відстають Аякс та Утрехт. Також несподіванка була і в Португалії. 14-й тур чемпіонату цієї країни Бенфіка, у якої було 8 поспіль перемог, не змогла на виїзді виграти у АВСН. Нічия 1-1. Хоча з 17-ї хвилини Бенфіка вигравала. Класного удару з лінії штрафної завдав Амдуні. В другому таймі гості трішки віддали ініціативу, як наслідок кілька сейвів довелося робити Трубіну, але на 94-й він сейву не зробив. Подача зі штрафного і захисник господарів Кастро класно діє на другому поверсі. Нічия 1-1, Бенфіка втрачає 2 бали, як наслідок трішки віддаляється від першої сходинки.
Були несподівані результати і в топ-чемпіонатах. Розпочинаємо з Італії, серії А, 16-й тур, чергова нічия Ювентуса. Нічого дивного в цьому нема, але те, що вдома проти останньої команди чемпіонату Венеції 2-2, це несподіванка. Гості взагалі навіть вигравали 2-1 по ходу поєдинку, але на 95-й в їхні ворота було призначено пенальті, яке реалізував Влаович. Ювентус, як і раніше, йде без поразок, але вже в 10-те зіграв нічию. І, як наслідок, відставання від першої позиції збільшується. Також єврокубкові бійці втрачали очки і в англійській прем'єр-лізі. 16-й тур, так лондонський Арсенал взагалі не зміг забити у ворота Евертона. Нічия 0-0. Вперше з квітня місяця каноніри не змогли забити бодай голу в домашньому поєдинку у всіх турнірах. А от Ліверпуль не просто забив, а забив цілих два у ворота Фулема, але зіграв лише в нічию 2-2. Серйозно на хід гри вплинуло те, що з 17-ї хвилини господарі грали в меншості. Пряму червону отримав Ендрю Робертсон. Як наслідок, Ліверпулю двічі навіть доводилось відігрувати, з чим вони впорались. На 86-й крапку поставив Діаго Жота. Але це лише один набраний бал, як наслідок конкуренти наближаються. Щось середнє між сенсацією та несподіванкою відбулося в німецькій Бундеслізі. 14-й тур, перша поразка Баварії 1-2 на виїзді Майнцу. Чому щось середнє? Да тому що ж Майнц вміє боротися проти Баварії. Це четверта перемога Майнца в п'яти останніх домашніх матчах проти мюнхенського суперклубу. До 60-ї хвилини серйозно нерви Баварії попсував корейський легіонер Майнца Лі Дже Сон, відзначившись дублем. За 3 хвилини до завершення основного часу Лерой Сане трішки закрутив інтригу 1-2, але це максимум. Баварія, зазнавши першої поразки, все одно продовжує лідирувати в чемпіонаті, але діючий чемпіон Леверкузен наблизився на відстань 4 балів. Іспанська Ла Ліга, 17-й тур, розпочинаємо з мадридського дербі Райо Вальєкано проти Реал Мадриду. Реалу не просто грати останнім часом на полі Вальєкано, але навряд чи хтось міг спрогнозувати феєричну нічию. 3-3 не матч, а справжні гойдалки. Вальєкано вигравали по ходу матчу 2-0, потім Галактикос все перевернули на свою користь 3-2, один з голів на рахунку Джуда Белінгема, який шостий тур поспіль забиває, але в підсумку на 64-й Ісі Паласон ставить крапку 3-3. Слід зазначити, що Реал цього вечора був не в оптимальному складі, взагалі не грав Кіліан Мбаппе, лише на 63-й з'явився Вінісіус Джуніор, але навряд чи це виправдання невиграшу даного дербі. Барселона на домашній матч проти аутсайдера Леганеса, звичайно ж, виходила з думками збільшення переваги над тим же ж самим Реалом. Але на початку даного поєдинку кутовий у гостей. Подача, і капітан Леганеса Серхіо Гонсалес вистрибує вище за всіх та відкриває рахунок. Несподіванка 0-1. Але йшла лише четверта хвилина. У Барси ще був весь матч для того, щоб не просто зрівняти рахунок чи виграти цей поєдинок, а навіть розгромити супротивника. Але після ударів Рафінья м'яч влучав поперечину, Роберт Левандовський не реалізовував виходи віч-навіч, Інші футболісти Барси також марнували нагоди, а в середині другого тайму Хансі Флік робив незрозумілі заміни. Зокрема, зняв того ж таки Левандовського, кращого бомбардира чемпіонату. Як наслідок, не забили голу. Фіаско 0-1. А Леганес ось такий дивний спосіб здобув свою першу перемогу на виїзді в цьому сезоні. Тож Барселона не просто не збільшила свою перевагу над Реалом, а навіть дозволила супротивникам наблизитись. Каталонці, як і раніше, лідирують в турнірній таблиці, але лише за набраними, за втраченими вони вже треті, тому що Атлетико та Реал зіграли на матч менше. Не часто бувають такі вихідні, щоб так багато несподіваних та сенсаційних результатів, але от минулі вихідні були саме такими. Сподіваюсь, відео для вас було цікавим та інформативним. Якщо так, підтримайте його та канал лайком. Ну а на даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!